Тисне отут в гомілці, правда?
Так.
Затискає, коли йдете по сходах. Доброго дня, мене звати Пілюх Андрій Андрійович, я судинний хірург Українсько-польського центру серця Львів. Сьогодні хотілося б з вами порозмовляти на таку тему, як хронічні захворювання судин нижніх кінцівок, які призводять до багатьох проблем та хвороб у наших пацієнтів. Часто люди стикаються із такими захворюваннями, як облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок або ж діабетична ангіопатія, яка призводить до перекривання просвіту судин магістральних артерій на нижніх кінцівках, в аорті, в животі, в верхніх кінцівках, внаслідок утворення атеросклеротичних бляшок та порушення кровопостачання по цих судинах. Симптоми, які пацієнти можуть зазначити при таких хворобах, це в залежності від локалізації процесу атеросклеротичного ураження. Якщо ми говоримо про нижні кінцівки, це починаються такі захворювання у вигляді болей у литках та стопах під час ходьби. Спочатку біль виникає, коли пацієнт ходить на дальні дистанції, може проявлятися на ходьбі в 1 кілометр, в 500 метрів, в 300, в кожного людини це індивідуально. А згодом, якщо захворювання це не лікувати, то воно може прогресувати, та ця відстань безбольової ходьби буде тільки зменшуватися. Такий симптом, як відстань безбольової ходьби до початку болю, називається в судинній хірургії переміжна кульгавість. Такий термін, який визначає об'єм ураження судин і об'єм потребуючого лікування. При такому типі уражень, при переміжній кульгавості, ми можемо використовувати ще медикаментозну терапію, яка покращує значно відстань безболової ходьби, але, на жаль, вона вже не може зробити нічого із атеросклеротичними бляшками або ж з закупореними судинами, які вже є закриті. Тільки вона покращує колатеральний кровоплин, але до певної міри це покращує стан пацієнта і ураженої кінцівки. Якщо ж пацієнту цього замало або хвороба прогресує і переходить у стадію критичної ішемії, а критична ішемія – це, розуміється, настільки недостатність кровоплину, при якому уже тканини реагують болевим синдромом навіть у стані спокою, а також трофічними змінами на нижніх кінцівках у вигляді ран, які довго не гояться, або некротичних змін. Уже, можливо, часто люди звертаються з чорними пальцями, дотримуються до таких уже уражень тканин. Це вже показ до оперативного лікування. Що ми можемо запропонувати таким пацієнтам? Можемо запропонувати як звичайні судинно-хірургічні відкриті операції, У вигляді тромбектомії, ендартеректомії, шунтуючих операцій. А також ми можемо використовувати ендоваскулярні методики. Чим вони відрізняються, є великою перевагою для пацієнта, що вони є нетравматичні і практично відсутній якийсь період реабілітації після цього втручання, і вони всі робляться через прокол в артерію, через катетер, який потім забирається, і пацієнт може через декілька годин спокою може стати ходити і не використовуючи ніякі допоміжні засоби чи пристрої. Пацієнти, які звертаються в Українсько-польський центр серця Львів, можуть отримати весь спектр хірургічної допомоги при судинних патологіях. Все робиться в нас на місці. Пацієнту це зручно, комфортно, не потрібно тратити час.